Ви любите розумних собак так само, як я? Тоді тримайтесь міцніше, бо зараз я вам розкажу про топ п'ять найрозумніших порід у світі. І деякі точно вас здивують. П'яте місце – доберман. Відомий як ідеальний захисник, не тільки сильний, а й надзвичайно розумний. Він швидко вчиться новим командам і обожнює працювати поруч із людиною. Четверте місце – золотистий ретривер. Цей милий пухнастик не тільки красень, а й справжній геній. Золотисті ретривери дуже легко навчаються і мають золоте серце. Ідеальний вибір для родин. Третє місце – німецька вівчарка. Класика серед службових собак. Вони неймовірно розумні, слухняні і готові працювати до останнього заради свого господаря. Недарма саме їх обирають для роботи в поліції та рятувальних службах. Друге місце – пудель. Не давайте себе обманути їхньою елегантною зовнішністю. Пуделі – справжні інтелектуали серед собак. Вони швидко вчаться трюкам і обожнюють брати участь у змаганнях. І переможець – бордер-коллі. Ці собаки настільки розумні, що можуть запам'ятовувати сотні команд і навіть самостійно приймати рішення. Бордер-коллі – справжній мозковий штурм на чотирьох лапах. Ось такий розумний топ. А яка порода вразила вас найбільше? Можливо, у вас вдома живе маленький собачий геній? Пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк, якщо любите собак. До зустрічі у нових відео!